Вітаю всіх на IT Education Hub. В цьому відео ми створимо AI-фільтр на Python всього за декілька хвилин. Так, саме так, ми використаємо штучний інтелект, щоб перетворювати звичайні зображення на щось цікавіше. Це може бути фільтр для фото, схожий на Instagram, але з розширеними можливостями. Що таке AI-фільтр? Простими словами, це програма, яка бере картинку, запускає її через модель і на виході видає вже оброблену версію. Наприклад, робимо фото більш малюнковим. Додаємо ефект розмиття фону. Перетворюємо фото на картину в стилі Ван Гога. Ми реалізуємо базовий варіант, який можна легко розширювати. Нам знадобиться декілька бібліотек, які ми будемо інсталювати під час роботи з кодом. Ми будемо використовувати декілька варіантів, декілька підходів, а потім їх порівняємо. Перший найпростіший варіант — це алгоритм Viola Jones 2001 року, який використовує шаблони та прості ознаки для пошуку об'єктів. Перевагами даного алгоритму буде швидкість, простота, а недолік — це те, що часто такий алгоритм визначатиме об'єкти помилково на індивідуальних, а особливо на групових фото. На групових фото може виявляти руки, м'яч, тіні в якості обличчя тощо. Тобто в нас обмежена точність. І з більш складними сценами це працює гірше. Розглянемо перший приклад. Ми імпортуємо пакет CV2, підготуємося в терміналі, викличемо pip install opencv-python і pip install mediapipe для другого прикладу. У мене вже ці два інструменти встановлені. Тому перше, що нам треба зробити, створити екземпляр класу Cascade Classifier. Після цього завантажуємо зображення, конвертуємо до чорно-білого для роботи нашого класифікатора, шукаємо обличчя, малюємо прямокутники навколо облич і показуємо результат. Що з цього вийде?
Якщо ми на хвильку приберемо ось ці два додаткові параметри, це буде призводити до наступної історії. Що навіть на індивідуальному фото в нас класифікатор шукає обличчя і при цьому знаходить помилкові фрагменти або помилкові фрейми. Або якщо ми командну фотографію візьмемо, ось таким чином, бачимо, розпізнаються додаткові об'єкти. Тому для того, щоб ми надавали максимально точний результат, ми все ж таки прописуємо min size, max size, підвищуємо замість п'ятірки значення до 7. Перший параметр іменований scale factor з 1,1 до 1,2 підвищуємо значення. Роздруковуємо результат, бачимо, дійсно працює. Якщо спробуємо групову фотографію ще раз завантажити, бачимо, все є. Ще раз завантажимо. Тут також все добре. Які є альтернативи? Використання сучасного AI, на прикладі пакету MediaPipe, де під капотом ховаються нейромережі для комп'ютерного зору. В чому переваги? Це висока точність, робота в реальному часі, виявлення тільки справжніх облич і підтримка фото та відео. Як же це працює? Ми додатково додаємо пакет MediaPipe, ініціалізуємо модель MediaPipe Face Detection, знов таки завантажуємо зображення, конвертуємо до RGB, після того створюємо детектор облич і показуємо знов таки результат. Бачимо, на даному зображенні в нас відображається, окрім виділення обличчя, тобто ми його розпізнали, ще додаткові червоні крапки. В даному випадку бачимо відображення червоних крапок, які відповідають за знаходження лівого правого вуха, лівого правого ока, носу та чола. Якщо ви не хочете їх бачити, один з варіантів, як це можна зробити, виглядає наступним чином.
Вантажимо. Ось такий результат отримуємо. Тобто, як бачимо, порівнювали два методи. Перший, він більш простий і швидкий, другий більш точніший і більш сучасний. Насправді і там, і там можуть бути помилкові спрацювання. Розглядається в якості більшої кількості спрацювань в першому алгоритмі, в другому, скажімо так, підводний камінь полягатиме в тому, що вимагає такий підхід більш новішої версії Python. Як же це реально застосовується? Здебільшого це робота з відеострімінгом, коли відео потрапляє з камери, проходить через живий AI-фільтр і далі вже ми отримуємо якийсь певний результат. Це використовується в фільтрах для соцмереж, системах безпеки або контролю доступу, де фактично надходить відеопотік, після чого ми розпізнаємо обличчя, а вже з цим обличчям щось ми можемо робити. Наша задача як програмістів детектувати обличчя, а потім з ним вже на наступних етапах щось робити. Накладати маски, наприклад, фільтри, розмиття тощо. Розглянемо реальні приклади застосування AI-фільтру. В даному випадку використовуємо пакет CV2, завантажуємо модель для виявлення облич, відкриваємо камеру. Далі в циклі while кожного разу читаємо дані, розпаковуємо фрейми, після того конвертуємо до чорно-білого зображення, знаходимо обличчя, воно може бути одне, а можливо бути їх і декілька. Після того малюємо фільтр, наше розмиття, використовуємо клас Gaussian Blur. І після того формуємо результат. В даному випадку камера зайнята іншим застосунком. Після цього на слайді подивимось, який результат з цього вийшов. І буквально ще один приклад. І ще один приклад, де ми будемо не просто розмиття робити, а як, наприклад, в застосунку Snapchat накладати певні маски, фільтри тощо.
Завантажуємо знов таки з нашого пакету клас Cascade Classifier. Після того ми завантажуємо ось таку маску прозорістю, наприклад, наші окуляри. Після того пишемо функцію для накладання PNG, зображення з прозорістю. Відкриваємо знов таки камеру, знову в циклі while. Читаємо дані, шукаємо фрейм, конвертуємо його до чорно-білого кольору, шукаємо обличчя, чи воно одне буде, чи їх буде декілька. Після того накладаємо окуляри, позиція трохи вище за центр обличчя. І знов таки відображаємо. Якщо я зараз завантажу, знов таки отримаємо помилку, тому що камера зайнята. Але якщо ви будете робити це кожний самостійно вдома, у вас все вийде. Результат повинен бути приблизно такий. Тобто розпізнається обличчя, це четвертий наш приклад, накладається розмиття. І ось друге зображення, яке вийшло після завантаження п'ятого нашого прикладу. Всі ці файли будуть в репозиторії. Посилання на цей репозиторій отримайте в описі під цим відео. Як бачите, ми всього за декілька хвилин зробили робочий AI-фільтр. Це насправді чудовий стартовий проект, який можна показати в портфоліо або використовувати як основу для більших ідей. Якщо дане відео сподобалося, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал IT Education Hub на YouTube та в Телеграмі і напишіть в коментарях, які ще AI-проекти ви хотіли б побачити. Дякую за увагу! До зустрічі на IT Education Hub.